Onde é que ele está? Eu não o vejo.
Де ти, Паулу Фонсека? Хочу тебе обійняти, поцілувати.
Saudade eu tenho de o ver. Olha, quem conhece o Paulo Fonseca aqui?
Ніхто не знає, де Паулу Фонсека.
Toda a gente conhece.
Він тут, Шахтар тренує.
É o treinador daqui de Chacar.
81-річна Мелінья – суперфан та символ португальського футбольного клубу «Брага». Останні 30 років вона завжди поруч з командою.
Sai fora da porta de os jogos a jogar.
Як ця жінка може бути нефартовою у футболі? Я вболіваю, і команда перемагає.
Passa a bola, pá!
Ти що робиш?
Chuta!
Давай бий!
Gol!
Гол! Це щастя для мене.
Gol, gol, gol!
Енергійна португалка не вперше в Україні, але вперше її команда гратиме проти її ж друга. Колишній тренер «Браги», нинішній наставник «Шахтаря».
É um grande treinador. Tenho que elogiar porque ele
Паулу Фонсека великий тренер і гарна людина. Він залишив Брагу з кубком та ще й на четвертому місці. Я вважаю, Шахтар має сильного тренера і нашого друга.
deixou o Braga, o Sporting Braga no quarto lugar e com a Taça de Portugal. Falamos um para o outro, a gente come aqui, nós temos apanhado e vamos a rir.
Одного разу Паулу підійшов до мене та сказав, що моя підтримка важлива для команди, а потім повторив ці слова в інтерв'ю і додав, що посмішка Меліньї для Паулу Фонсеки.
E depois diz à Melinha, Sapote Braga, só tem sorriso para o Paulo Fonseca.